По даним розвідки, там мало залишатися приблизно десять чоловік, насправді там було около тридцяти. Ні, я так проснувся, дивлюсь, рук нема, ну, я розумію, це війна. Я підійшов туди вже, оце вже, скажімо так, кінець бою мого був. Підійшов, замітив русака, я відразу стріляти по ньому не став, я хотів його виманити, щоб пустити його вперед, як вже вище, так званий. Мене зразу почали закидати гранатами, дві гранати під мене потрапило. Я ще після поранення доповів, що я триста, і ще успів декілька магазинів випустити на адреналіні, так сказати, знищити декілька ворогів. Мене прооперували, витягували осколки, пулі, забінтували, і я потім вже очнувся в реанімації, вже без рук.